Доброго дня, друзі та панове, ось дивіться. Ми сьогодні торгуємо знову на брокері Pocket Option з сайтом TradingView. Наразі наш баланс три тисячі п'ятсот доларів. Давайте. Ми вже знайшли валютну пару та подивилися тех... технічний аналіз цієї валютної пари. Та заходимо вверх. Давайте будемо дивитися, що у нас вийде з того. І бачимо, зараз графік пішов чуть мінус. Надіюся, що Надіюся, що ця угода зайде в плюс. Так, дивимося, залишається двадцять секунд. Не знаю, в принципі, що з цього вийде, можливо, і мінус. Будемо бачити. Так, друзі, нагадую про свій Telegram-канал. Переходьте в коментарях за посиланням, там вся корисна інформація. І так, перша угода, у нас іде мінус. На жаль, але нічого, зараз будемо вертати свої гроші. Так що давайте брати другу валютну пару, натискаємо на теханаліз. Вибираємо цю валютну пару, натискаємо на теханаліз та на одну хвилину. Та дивимося, що нам покаже сайт. Цей сайт досить хороший, який видає безплатні сигнали та в цілому зручний в користуванні. Каже заходити вниз. Давайте подивимося, що з цього вийде. Ми вже зайшли от на п'ятсот доларів, щоб вернути свій баланс. А якщо ставка зайде, ми будемо в плюсі на чотири на триста дев'яносто доларів. Дивимося. Зараз досить великі, точніше високі коливання графіку. Але мені здається, що ця угода швидше всього, що зайде. Будемо бачити. Сайт нам каже, тепер продавати, а не активно продавати. Це трохи засмутило мене, але нічого. Будемо дивитися, що, що з цього вийде. І так, залишається буквально десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І наша угода сумнівно, але закривається в плюс. Так, ми тепер вернули свій баланс. І дивіться, оце мій Telegram-канал, про який я вам розповідав. Тут ви можете бачити мої успіхи в житті, успіхи у, у віп-каналі. Ось як наші люди піднімають гроші разом з нами. В моєму віп-каналі там досить є багато топових аналітиків, які видають вам безкоштовно, абсолютно без сигналу.
Тут якраз що вам для цього треба? Просто нажимаєте на четверте закріплене повідомлення та дивитесь. Тут є вся інструкція, все, що нам треба. Сайт, який нам видає безкоштовно сигнали, сайт, сайт, на якому ми торгуємо, це ліцензований брокер Pocket Option, та інструкція попасти у наш безкоштовний V I P канал. Дивіться, просто пишете мені в лічку, що хочу V I P канал, тоді я вас прийму та скину інструкцію, всю яку треба. Давайте будемо прощатися. Всім гарного дня та до побачення.